І через наслідки ракетної атаки в неділю, яка здебільшого була націлена саме на енергетику, в Укренерго попередили про обмеження споживання. Зокрема, на Львівщині напередодні впровадили графіки відімкнень світла. Щоправда, їх зрештою скасували. Окрім нашої області, також на Рівненщині, на Закарпатті й Прикарпатті. З чим пов'язана така зміна, яка ситуація зараз? Довідаємось актуальні новини від Олександра Горгута, речника Львівобленерго. Він доєднується до ефіру головного за день. Пане Олександре, вітання, слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Насамперед у вашій особі дякуємо всім енергетикам за те, що зараз ми зі світлом, і для цього, підозрюю, люди вже другу добу на ногах вони працюють. Тож дякуємо вам і за те також, що погодилися взяти участь в ефірі, знайшли час на цю розмову. Розуміємо, що вказівка про те, застосовувати бодай якісь обмеження або ж ні, вам надходить від Укренерго. І з чим пов'язаний сигнал спершу про те, аби застосувати графіки, а потім про те, щоб їх скасувати?
Ну, також вам дякую, і ця подяка адресується насамперед тим енергетикам, хто безпосередньо зараз відновлює енергосистему. Розуміємо, що Львівщина і Львівобленерго, зокрема, не постраждали цього разу, ну, якщо брати електричні мережі, власне. Але по Україні дуже багато прильотів, на жаль, є там дуже багато роботи. Ну, це все є з офіційних джерел, є інформація. Ось, стосовно графіків, тут, як ви правильно зазначили, дійсно є команда від Укренерго про те, щоб вводити графіки чи їх відміняти. Диспетчер Укренерго дивиться на загальну ситуацію в Україні, тому що і прогнозує відповідно цей обсяг споживання. Тобто, коли виникає проблема, виникає і після прильотів, після наслідків цих атак десь по Україні, це відчувається по всій Україні. Бо якщо згадати, як працює енергосистема, це як велика об'єднана система життєзабезпечення всієї України. Тобто вся енергія, що виробляється, вона йде в загальну енергосистему і передається далі до споживачів. Тобто, якщо якась тут ланка не працює з тих чи інших причин, а причина зараз одна – це є обстріли окупантів, відповідно, немає кількості достатньої потужності для всіх споживачів. Відповідно, диспетчер змушений приймати Укренерго рішення, де і наскільки обмежити споживання споживачів. Відповідно, в неділю прогнозувалося про те, що буде відключення, зокрема і на Львівщині, але бачимо, там ще до 7 ранку, наскільки я пригадую, вже прийшли розпорядження на відміну графіків. Отже, цієї потужності було достатньо для того, щоб покрити споживання зокрема на Львівщині. На жаль, ми не можемо ніяких зараз прогнозів давати зі сторони Львівобленерго, тому що, знову ж таки, ми тільки отримуємо інформацію безпосередньо вже від диспетчера Укренерго про те, чи ввести, чи відмінити ці графіки, і далі вже інформуємо наших споживачів.
Я розумію, що це був такий крок ніби на випередження, щоб запобігти якомусь дисбалансу у системі.
Десь так.
Як ви оцінюєте, звісно, стосовно Львівщини, ситуацію в енергосистемі на зараз? Як ви вже згадували, що це така ніби як об'єднана посудина, так? Тобто не можуть якісь негативні аспекти в одній частині енергосистеми не позначитись на іншій її частині. Яка ситуація на Львівщині? Ну, бо зрештою ця атака напередодні, вона була наймасованішою за останній період.
Ну, дивіться, стосовно Львівщини, ну, тут у нас, ну, давав офіційну інформацію голова обласної військової адміністрації, про те, у ЗМІ було, от у вас щойно сюжет був про те, що сталося в Добротворі. Але це ми говоримо просто про наслідки прильотів, які не пов'язані зараз безпосередньо з електромережами. Але є наслідки прильотів у енергосистемі загалом України, щойно ми про це якраз говорили.
Угу.
Була офіційна інформація, що були влучання по генерації, тобто по місцях, де виробляється електроенергія, електростанціях. Відповідно, Львівщина, тут у нас може бути в електромережах все добре, але графіки в нас можуть бути введені, якщо у всій енергосистемі України буде критична ситуація з потужністю. Тобто ми не можемо відокремитися десь від України, говорити, що у нас тут на Львівщині все гаразд і нам графіків вводити не потрібно. Тобто тут, знову ж таки, те, що ви згадали, загальна система є, і відповідно ми зобов'язані і змушені, і виконуємо ці всі розпорядження, які є, для того, щоб зберегти енергосистему. Якщо енергосистема, не дай Боже, звичайно, що станеться і ця потужність перевищить дозволену загалом в енергосистемі, частота впаде, відповідно, відновити енергосистему і подати потім електроенергію до домівок може дуже великий час потрібен.
Угу. Ну,
І тому,
це для розуміння глядачів, тому що і в енергетиків, які відновлюють систему після ворожих ударів, після прильотів, у вас також летять іскри гніву, коли люди сидять без світла, і от ви такий перший адресат їхнього невдоволення, тому маємо розуміти, що Заручниками ситуації є всі, і винуваті в тому, що ми залишаємось без світла, тільки росіяни. І для того, аби закрити питання формування графіків, наскільки заздалегідь споживачі можуть отримати інформацію про можливе впровадження обмежень?
Ну, дивіться, щовечора, якщо в більшості випадків, принаймні так стається, є інформація до Укренерго про те, щоб впроваджувати графік. Було, наприклад, як у цю неділю. Відповідно, як тільки інформація до нас надходить, формується по кількість обмежень, формується графік, який одразу ж оприлюднюється у каналах наших соцмережах, Viber, Telegram, плюс офіційний сайт. Одразу ж йде інформація, ну і вона дуже швидко підхоплюється у соцмережах, так само у засобах масової інформації, тому за день до відключень ця інформація надходить. Свою групу відключень можна знайти також безпосередньо в чат-ботах обленерго і також на сайті. Ну, також хочу додати, знову ж таки, що прогнозувати на довший період, ну, напевно, ніхто не зможе, тому що ми бачимо, що буквально один день, неділя, ранок змінили знову ж таки все. І варто дійсно не забувати кожному з нас, всім людям, хто живе в Україні, та не тільки в Україні, про те, що війна триває не тільки на сході, на півдні, на півночі України. Війна – вся Україна у війні. І цей масовані атаки на енергетику – це свідома дія окупантів для того, щоб, власне, зробити збурення людей, для того, щоб змусити нас до капітуляції, до різних, можливо, нарікань, невдоволення. Хоча насправді, можливо, все не так страшно, як здається. Якщо подивитися на наше життя, ми живемо кожного дня, діти ходять до школи, освітлення працює, ну, опалення подається, принаймні в тилових містах, таких як Львів, тобто нічого критичного, на щастя, не відбувається.
Угу.
Ну, звичайно, якщо не рахувати цих наслідків атак і тих ракет, які долітають і до нас.
Пане Олександре, на 7 годину вечора, от зараз ми з вами спілкуємося, чи є розуміння щодо доби завтрашньої, чи є розпорядження бодай про введення якихось обмежень?
Тому дуже великий проблема. Так. Ну, на цю хвилину, коли я готувався до розмови з вами, на жаль, ще інформації немає, але десь буквально найближчим часом вона надійде і одразу ж буде оприлюднена в наших соцмережах. Тобто, якщо чи будуть графіки, чи не будуть, ми одразу ж про це повідомимо.
Угу.
Ми розуміємо, що це дуже Важливе питання для всіх, тому що потрібно спланувати день, потрібно розуміти, коли в тебе електроенергія буде, не буде, тим більше зараз вже опалювальний сезон і десь і опалення на тому зав'язане, обігрів на електроенергії. Тобто ми намагаємося якомога швидше це подавати. Як тільки в нас інформація з'являється, одразу ж ми її оприлюднюємо.
Будемо стежити за офіційними ресурсами Львівобленерго, Укренерго. Сьогодні і погода, погодьтеся, сприяла тому, аби трішки ми могли зекономити електрики і тепла. А як споживачі можуть допомогти енергетикам зараз? Як можуть поводитись звичайні люди, аби допомогти нашій енергосистемі?
Ну, тут рецепт простий, кожен може зменшити споживання в себе, насамперед, що стосується цих пікових годин, ранішніх, вечірніх, та й протягом дня, зрештою. Є вдома потужні прилади, і варто їх не вмикати одночасно. Просто ми, як звикли, в мирний час, приходячи додому, собі вмикали пральну машину, вмикали бойлер, там інші прилади, ну, без обмежень. Тобто собі вмикали, коли це зручно, коли ти прийшов додому після роботи, наприклад, вся сім'я вдома і активно там якісь побутові речі здійснюємо. Бажано зараз свій побут трошки поміняти і принаймні розвести в часі там прання і прасування, і прибирання, тобто щоб принаймні вдома одночасно все не включати. А по можливості і не включати ці прилади, які, ну, зараз без потреби, наприклад. Таким чином, ну, це дається крапля в морі, але насправді ми десь колись підраховували, що навіть одна вимкнута лампочка, якщо подивитися на Львів, в кожній, ну, нехай там 200 тисяч квартир, і кожна вимкне по одній лампочці, це буде така економія, що дозволить навіть, здається, що невеличке містечко повністю освітити.
Ого.
Тобто, ну, це таки зрозуміло, що теоретичні підрахунки, але просто це ознака того, що кожен може долучитися. Вимкнути лишню лампу вдома, наприклад, поміняти на енергозберігаючі, ну, не включати лишній раз духовку, якщо можна щось приготувати, наприклад, на газові. Ну, тобто, тільки це здається елементарні речі, але насправді кожен може допомогти, кожен може долучитися, бо дійсно ми балансуємо десь на тій межі, що сьогодні сонечко засвітило, можливо, десь і сонячна генерація допомогла в тому плані. І ми сьогодні пройшли цей день фактично без відключень на Львівщині. А якщо люди будуть допомагати, то це також суттєво впливатиме Долучитися може кожен, головне, щоб було до цього бажання. Сподіваюся, що у багатьох таке бажання є.
Ну і сподіваємося, що якомога швидше з'явиться актуальна інформація про те, чи будуть завтра обмеження світла, тому що люди без цього знання, повертаючись додому, можуть думати: ага, завтра світло можуть вимкнути, тому я на вечір і прання поставлю, і ще щось зроблю, якомога більше всього увімкну, бо завтра світла може не бути. Тому сподіваємося, що завтра також будемо з електроенергією. Дякуємо вам за вашу роботу і за ваш час. Олександр Горгут, речник Львівобленерго, був із нами у цій частині головного за день.